У середу, 21 травня, у приміщенні консультативно-діагностичної поліклініки «Охматдит» було людно. Одне з відділень, а саме друге педіатричне, розташоване на 5-му поверсі столичного лікувального закладу по вулиці Стрітенській, було відремонтовано коштом фонду братів Суркіс та футбольного клубу «Динамо Київ».
Ну, можу сказати, що за 30 років не було ні фінансування і жодних ремонтних робіт в цій поліклініці не відбувалося. Зараз один із етапів і відновлення, і оновлення – це от якраз за допомогою фонду братів Суркіс зроблено ремонтні роботи в приміщеннях приблизно 500 квадратних метрів площею. Це буде приміщення, в яких будуть консультуватися і лікуватися діти з орфанними захворюваннями. Я нагадаю, що в одному з корпусів нашої лікарні після атаки був зруйнований також і орфанний центр, де діти в амбулаторному режимі отримали консультативну та лікувальну допомогу.
Після влучання ворожої ракети в один із корпусів «Охматдиту» тисячі українців долучилися до збору коштів на відновлення зруйнованого відділення. В момент евакуації пацієнтів та персоналу всіх тимчасово розмістили в іншому відділенні, другому педіатричному, яке перебувало в критичному, технічному та санітарному стані. Адміністрація «Охматдиту» звернулася до футбольного клубу «Динамо Київ» із проханням не дублювати зусилля загального збору, а допомогти там, де ситуація була найгострішою та потребувала термінового втручання. Клуб миттєво відгукнувся, ухваливши рішення не формально підтримати, а реально вплинути, створити сучасні умови для лікування дітей, які вже тут перебувають.
«Динамо Київ» одним із перших також на нашу біду відкликнулось. Воно пропонувало більшу допомогу в будівництві нового корпусу відновленні, але постраждало два також відділення. Це центр орфанних в старому хірургічному, який тільки провів відкриття, і центр бульозного епідермолізу. Тому ми їм запропонували, що так як нема більше місць, зробити капітальний ремонт на базі поліклініки і відкрити ці відділення тут, і це буде продуктивніше, ефективніше і скоріше, що і показав на сьогоднішній день.
Таким чином, було ініційовано повне оновлення частини консультативно-діагностичної поліклініки, де тимчасово розмістили евакуйованих пацієнтів.
З завтрашнього дня вже заступають лікарі, будуть працювати в цих центрах орфанних захворювань, бульозного епідермолізу і алергоцентр з алергодіагностикою тут буде також.
В рамках масштабного проекту ремонтних робіт було реалізовано комплексне оновлення частини поліклініки. На відкритті відділення прийшли поважні гості: почесний член УЄФА Григорій Суркіс, президент футбольного клубу «Динамо Київ» Ігор Суркіс та головний тренер команди Олександр Шовковський. Керівництво поліклініки та лікарі відділення провели для них невеличку екскурсію кабінетами, які від завтра вже готові будуть приймати пацієнтів, як дітей, так і дорослих. І найголовніше – це не просто ремонт одного з лікувальних відділень чи благодійність. Це прояв солідарності, відповідальності та турботи про тих, хто потребує допомоги вже сьогодні.
На мій погляд, потрібно взяти саме і зробити власними руками, власними коштами, за допомогою будівельників, роботу, яку на сьогоднішній день знайшла відгук і в тих людей, хто буде тут працювати.
Можна було піти різними шляхами, але я думаю, це правильно. Ми не можемо споживати щастя, якщо не відтворюємо це. І правильно, саме така ініціатива, я думаю, вона має бути прикладом для усіх.
Під час трагедії, яка сталася в рамках потрапляння ракети в Охматдит, звернулись до нас і Інститут раку, директор. Вони приймали маленьких хлопчиків та дівчат зруйнованого корпусу. Вони звернулись відремонтувати приймальне відділення. І це теж було зроблено нами за короткі терміни, зжаті. І на сьогоднішній день там чудовий ремонт, який дає можливість, в тому числі, на мій погляд, нам пишатися тим, що ми до цього долучаємося. Не стільки навіть пишатися, скільки бути щасливими від того, що ці дітлахи на сьогоднішній день можуть отримувати якісне лікування в нормальних закладах. Ми відремонтували разом з клубом, фонд наш не відремонтували, а практично побудували на Гурівщині під час трагедії в Бучі практично нову будівлю, амбулаторію. Це була перша амбулаторія, сучасна, обладнана і таке інше. Тобто ми разом з клубом, разом з нашими хлопцями робимо все це за власний кошт. Ніхто нас не примушує це робити. Ми просто хочемо, щоб нарешті закінчилася жахлива війна. Ми жили в щасливій країні, відбудовували її разом. Ну, а наші хлопці з «Динамо» дійсно давали б нові емоції, і це був би ковток свіжого повітря навіть зараз, під час цієї жахливої війни.
Тут щодня лікуються діти зі складними та рідкісними захворюваннями. Футбольний клуб «Динамо Київ» та фонд братів Суркіс пишаються, що створили для них гідні, безпечні й функціональні умови, які відповідають високому рівню «Охматдиту».
Задоволені ремонтом, ще, можливо, треба щось так, бачите, докупити, доробити.
Ну, ви знаєте, все, що на сьогоднішній день скаже нам керівництво, що потрібно ще зробити, ви вже, мабуть, почули, що ми все це зробимо.